Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Українська казка про сміхованця. В одному селі на Буковині жили такі люди, що не уміли сміятися. Ходили похмурі, гей би на небі сонечко не гріло і зорі не світили. Але в селі був один сміхованець, що служив у дідича. Якось пан сказав: «Тебе називають усі сміхованцем, то слухай сюди. Як розвеселиш мені село, дістанеш фальчу поля. Добре, пане, розвеселю всіх. Але для цього мені треба покинути село хоч на кілька тижнів. Іди куди хочеш, тільки аби сміялися, бо нацькую на тебе псів. Сміхованець взяв собі торбину і подався у сусіднє село. Там найнявся на службу до одного попа. А у попа була файна донька. Наймит їй сподобався, і вона закохалася. Минув тиждень чи два, і дівчина сказала: «Тато, я вже хочу заміж». За кого? За нашого наймита. Не можна. Ти попівна, а не проста мужичка.
Уже пізно, тату, таке говорити. Мусите нас поблагословити. Піп зрозумів, що вдіяти нічого. Покликав наймита і питає: «Як ти називаєшся?» Не можу сказати. Чому? Бо соромно. В мене таке ім'я. Мені можеш сказати. Я маю бути твоїм тестем. Ну, добре. Називаюся я Сунь три пальці в ніс. Кхм, справді, якесь нетутешнє прізвисько. Та най, коли повінчаєшся із моєю донькою, я тебе перехрещу. Наймит не став чекати весілля, ноги на плечі і гайда. Того ж таки дня вернувся додому. А в неділю дідич сказав сміхованцеві: «Запрягай коні, чоловіче, поїдемо в сусіднє село на храмове свято. Там треба веселих». Сіли та й поїхали. І до того села, де наймит мав женитися з попівною. Увійшли до церкви. А піп почав казання. Браття й сестри, слухайте мене і робіть те, що я вам скажу. Та уздрів свого наймита і закричав: «Сунь три пальці в ніс, держіть його». Парафіяни засунули в ніс тільки по два пальці і відказують: «Панотче, третій не влізає. Моцно тримайте». Дідич так реготав, що аж за черево тримався. А наймит сказав: «Тікаймо, пане, бо нам буде велика біда». Вибігли із церкви, скочили на воза і тільки закорилося за ними. А пан весь час реготав. Ну, чоловічку, ти мене добре розвеселив. Тепер ще так розвесели село, і фальча поля вже твоя.
Наймит подався у село, сів собі над річкою і міркує, як розвеселити всіх селян. Раптом глядь, на кладці сільська злодійка. Вона украла у корчмаря цапа і тягне за собою. Але цапа хоч ріж, хоч рубай, не ступить на кладку. Шлях би тебе трапив, дурний цапе, кричить баба. А той навіть не моргне, уперся та й годі. Як не хочеш кладкою, то підеш у брід. Злодійка схопила цаписька за роги і тягне у воду. Але де там? Цап ні кроку не хоче ступити. Надійшов двірник. Злодійка попросила: «Допоможіть перетягнути цього дідька на той бік». Баба тягне, а двірник тручає. Але цап на місці. Попри річку йшов жандарм. І двірник гукнув: «Ану, шандорю, іди сюди, тручати нездалого цапа». Жандарм тручає двірника, двірник цапа, але той ні кроку. Жандарм оглянувся і побачив на вулиці дяка. «Е, дяче, іди сюди, допоможи мені. Може, цап почує силу». Дяк тручає жандарма, жандарм двірника, двірник старого цапа, а той ніби коріння пустив. Дяк уздрів паламаря, покликав і його. Ану, паламарю. Паламар тручає дяка, дяк жандарма, жандарм двірника, двірник самого цапа, та шкода роботи. Наймит сміхованець дивився на все те, а потім сказав: «Тут гоу, потримайтеся, я приведу допомогу». І побіг у село. «Це якась нечиста сила», каже баба злодійка на цапа.
Треба піти до попа, аби скропив цього цапа свяченою водичкою, порадив Паламар. І нас перехрестив, додав дяк. Тим часом сміхованець скликав усе село. Люди прийшли до річки, і коли уздріли, як сільські верховоди тручають моткового цапа, помагають бабі красти, то розреготалися, аж дідич почув. Він дуже здивувався і так розкрив рота, що нараз одна щелепа заскочила за іншу, і він більше не затулив рота. Наймит-сміхованець виграв у пана Фальчу поля. Кажуть, більше не наймитував, а обробляв ту фальчу і добро постолом возив. Українська казка «Купець і біда». В одному королівстві жив був багатий купець. Довго жив, добра наживав, у різних країнах бував і не знав, що таке біда. От одного дня узяв і повісив на своїй хаті дошку з написом «Що таке біда?» Та кажуть, не шукай лиха, само тебе знайде. Проїжджав тією дорогою король. Побачив дошку з написом і зайшов до купцевої хати. То ти не знаєш, що таке біда? Ні, не знаю, я купець. Постояв король, подумав та й каже: Загадаю я тобі три загадки. Якщо відгадаєш їх, будеш жити, а не відгадаєш, голова тобі з плеч. Перша загадка. Куди далі, в землю чи до неба? Друга – скільки зірок на небі? А третя – що я думаю? Загадав король загадки, дав три дні строку на відгадування, сів у карету і поїхав. Не спить, не їсть купець, а журиться і не знає, що йому робити.
А на краю села стояв на посту солдат. Пішов купець до нього і розказав про свою біду. Вислухав солдат купця та й каже: «Давай я перевдягнуся в твою одежу, а ти постій замість мене на посту». Згодився купець. Став замість солдата на посту. А солдат переодягнувся і пішов до хати купця. Ось через деякий час приїжджає король і питає: «Ну, відгадав мої загадки?» «Відгадав, каже солдат. Куди далі? В землю чи до неба?» «В землю, каже солдат. Бо коли на небі барабанять, то ми чуємо. А мій прадід, як пішов у землю, то й досі нема. Добре, каже король. А другу загадку теж відгадав? Знаю, каже солдат, і показав королеві торбу з піском. У небі є стільки зірок, скільки піщинок у торбі. А ти правду кажеш? Питає король. Прошу, ваша величність, порахувати, якщо не вірите. Добре, каже король, тепер кажи, що я думаю. Ви думаєте, ваша величність, що я купець, а я є солдат. З тих пір солдат став жити у купецькому домі, а купець, певно, й донині стоїть на посту. Українська казка «Всім бідам біда». Жив собі на білому світі один веселий майстер, який заробляв собі на життя тим, що ліпив нові та лагодив старі горщики. Звали його Горщиков'яз. Везе було він на продаж у місто товар і наспівує: «Гарні горщики продаю, горщики в'яжу, купуйте». Почув те цар. Сподобалося володарю, що перед ним, хоча й бідна, проте весела людина.
Чому ти такий радісний? Запитує правитель чоловіка. Як мені бути сумним, якщо я ніякого лиха не знаю? Чи знаєш ти, яка є біда, всім бідам біда? Поставив володар дивне запитання. Так, мовив на те селянин. Звичайно, знаю. Добре. Тільки нікому не розповідай, сказав мудрий правитель. Я хочу, щоб мої міністри відповіли. Скликав цар трьох поважних міністрів і питає. Скажіть, яка є біда, всім бідам біда? Якщо відповісте, то залишитеся на посаді, а якщо ні, підете геть. Дав на роздуми три дні. Пішли міністри шукати мудреців, одначе даремно. Зібралися пихаті багатії в палац призначений час. Ну що, відгадали? Поцікавився повелитель. І тут із вулиці долинуло. Горщики продаю, горщики в'яжу, чудовий посуд. Царю, накажіть, аби не кричали під вікнами, сказав один міністр. Це заважає. Нехай майстер співає, якщо він ніякої біди не знає, мовив мудрий правитель. Тут підвівся один із царських міністрів і цікавиться. Чи не відгадає він загадку? Запитайте, дозволив володар, все можливо. Наступного дня найстаріший чиновник відшукав веселого горщиков'яза. Чоловіче, відгадай загадку. Яка є біда, всім бідам біда. А заплати сто золотих, відповів на те селянин. Відрахував чиновник сто монет. А горщиков'яз і каже: немає найгіршої біди для людини, як злі сусіди. Вони про тебе хоч що вигадають і всім розкажуть.
Пішов підданий до правителя з відгадкою. Дорогою зустрів другого міністра. Ну що, відгадав горщиков'яз? Запитав той. Так, за сто золотих. Я ніколи не дам такі гроші за відгадку, закричав чоловік. Надто дорого. Та хоч і злий він був на селянина, проте міністром хотілося залишитися. Довелося йти до кмітливого майстра. Скажи мені, звернувся до простого чоловіка, яка є біда, всім бідам біда? Плати сто золотих. Ха, чи не забагато? Ні, мовив чоловік. Заплатив міністр гроші. Немає більшого лиха, ніж сварлива дружина. Що б не зробив, їй усе не так. Важко такій жінці догодити. Прийшов до розумного горщиков'яза і третій міністр. Гей, чоловіче, яка є біда? Всім бідам біда, запитав він. Плати сто золотих, відповім, мовив селянин. Чи ти не бачиш, що я царський міністр? Мені повинні безкоштовно відповідати. Бідній людині я б відповів, а тобі, пане, не скажу, адже маєш чим заплатити. Розлютився чиновник не на жарт і пішов ні з чим. Наступного дня він знову до селянина. Та відповіді не дістав. Шкода було віддавати великі гроші. Третього дня горщиков'яз сказав жадібному пану: Бачу я, що ти дуже хочеш чути відповідь. Гаразд, я без грошей скажу. Тільки ось що зроби. Вези мене на візку на царський двір. Довелося міністрові запрягтися і вести кмітливого горщиков'яза. А той сидить на візку і весело вигукує: Горщики, кому горщики?
Почув його правитель і вийшов. Бачить, тягне третій міністр візок, на якому повно горщиків, і майстер сидить. Хто тебе везе? Запитує володар горщиков'яза. Нерозумна голова. Найгірше за цю біду не знайдеш, відповів чоловік. Адже з нерозумною головою дуже важко на світі жити. Бути тобі, горщиков'язе, міністром, а цей відтепер ліпитиме горщики, оголосив вирок мудрий правитель. Українська казка «Всім бідам біда». Жив собі на білому світі один веселий майстер, який заробляв собі на життя тим, що ліпив нові та лагодив старі горщики. Звали його